Слухаймо оповідання Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Привіт, малятка! Я весняне сонечко, рада вас вітати. Хочу сьогодні з вами трішечки попрацювати. А щоб розпочати нашу роботу весело, давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь я, зичу їм добра. Як ви гарно привіталися! А зараз спробуйте відгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. Хто? Весна. Так, весна. А зараз спробуємо з вами назвати весняні ознаки. Коли весна приходить, розтане сніг. Коли весна приходить, з'являються перші квіти. Весна будить дерева і з'являються листочки. А також із вирію весною прилітають птахи. Весна красна крокує по землі, а допомагає природу їй розбудити сонечко і весняний вітерець. Сьогодні ми послухаємо про весняного вітерця чудове оповіданнячко, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Отже, приготувалися. Цілу зиму клен спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти і нахиляв їх додолу.
Та ось одного сонячного ранку почув клен, ніби до нього хтось доторкнувся, теплий, лагідний. Хто ж це був? Та це був весняний вітерець і сказав: «Годі спати, прокидайся, весна наближається». Де ж вона, та весна? Запитав клен. Ой, весна іде, ластівки її несуть на своїх крилах, вона йде полями, заквітчала все навкруги, а ластівки за нею несуть барвисті стрічки. І скоро, скоро вже весна прийде в наш край. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо вже йде до нього весна красуня. А тепер скажіть, хто спав цілу зиму? Що відчував клен зимою? Хто прилинув та розбудив? Що розповів вітер? Що трапилося з кленом? Чому він одягнув листочки? Які ви молодці! А зараз запропоную вивчити віршика. Весна прийшла, тепло знайшла. Кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь. Клопочуться горобчики. А тепер давайте разом. Весна прийшла, тепло знайшла. Кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь. Клопочуться горобчики. Дуже добре, молодці! Я дякую вам за співпрацю. До нових зустрічей!